Шестеро людей постраждали внаслідок російського удару по Миколаєву. Ворог поцілив по об'єкту цивільної інфраструктури. На місці спалахнула пожежа. До її ліквідації залучили більше трьох десятків вогнеборців та вісім одиниць техніки. Вибуховою хвилею пошкоджені вікна, дах та фасад багатоповерхового будинку, крамниці, автосалонів, а також приватні автомобілі неподалік епіцентру влучання.
Віталій Кім із нами, це голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Станом на зараз останнє оновлення, що по, по ситуації в місті, як вам виглядає взагалі план ворога? О, довший час ми, ну, знаєте, так, схрещували пальці і думали, що все, відстали від Миколаєва. Тепер починається нова хвиля терору. Чи ви помічаєте зміну в тактиці?
Вони не відставали від Миколаєва, на жаль, вони продовжують шукати якісь цілі, які вигадують собі, тренуються своїми підрозділами, які приходять з Криму, потім йдуть на Запоріжжя та на Схід, на цивільному населенні Миколаївської та Херсонської областей, скажімо так. Тому вони і визначають цілі так поверхово, і б'ють там в центр міста, в промзону, щоб ціль була хоча б схожа якось на військову. Я, я, я єдине, що можу сказати, там поруч була розмінувальна техніка одна, вона не постраждала, ми її вивезли, але це теж не військова ціль, на що туди бити, не зрозуміло.
Той удар, який відбувся напередодні, чи вдалося вже ліквідувати його наслідки?
Ще тоді, от чотирнадцятий приблизно, наскільки я пам'ятаю, там пожежа була на чотирьохсот квадратних метрах, її локалізували.
Пане Віталію, так, так, продовжуйте, будь ласка.
Шість постраждалих, всім надана допомога амбулаторна, тобто ну, все добре.
Станом на ранок, якщо я не помиляюся, сьома-восьма ранку, рятувальники повідомляли, що є перебої з роботою ліній сто один і сто дванадцять. Яка ситуація станом на зараз? І можемо озвучити в ефірі ті номери, за якими люди таки можуть додзвонитися, особливо ті, які чують нас по радіо в тому числі.
Можу, зараз знайду номери. Одну секундочку.
А так само залишається проблема, та? Та? Тобто виникає проблема. Не з...
Вона зараз, вона зараз вирішиться через те, що це, давай так, по моїй пам'яті це не перший раз, там за довоєнний час, це не пов'язано з прильотами перебою, це пов'язано, мабуть, з обновленням обладнання чи там плановими там ремонтами.
Угу.
Це відбувалося з десяток разів, там зазвичай ця проблема вирішується за добу.
Угу.
А, можу назвати оперативна диспетчерська служба міста Миколаєва, код нуль нуль п'ятсот дванадцять код, тридцять сорок п'ять сімнадцять телефону, тридцять сорок п'ять вісімнадцять та сімдесят сім шістдесят двадцять вісім. По е, Д П Р Ч це нуль п'ятсот дванадцять п'ятдесят три нуль дев'ять п'ятдесят три. Тобто, але це проблема на добу приблизно, я думаю, ми все вирішимо.
Ще раз я акцентую код нуль п'ять дванадцять тридцять сорок п'ять сімнадцять, тридцять сорок п'ять вісімнадцять і сімдесят сім шістдесят двадцять вісім номери телефони, за якими можна додзвонитися до рятувальників. Що з відключеннями світла? Розуміємо, що графіки є у вас, але що, що обіцяють, що кажуть, що заживили і не відключатимете?
З вашого дозволу використаю можливість звернутися до людей. Ми не можемо спрогнозувати відключення. Зараз це невелике відключення, не глобальне, на короткий проміжок часу, але вони пов'язані з тим, що в нас є дефіцит електрики у всій енергосистемі України. На жаль, ми там за цей період забули, що треба економити, скрізь працює реклама, працює освітлення вулиць там, і так далі. Тобто, на мою думку, суб'єктивну, ну, непрофесійну, але якщо ми почнемо економити світло, то графіки не будуть потрібні.
Це не лише ваша думка, нам про це енергетики нагадують щоразу, буквально, коли долучаються до нашого ефіру. Тож і для нас ще один привід звернутися до наших глядачів з проханням економити настільки, наскільки можливо у ваших умовах це робити і, і не ігнорувати цю потребу.
Так.
А в якому режимі сьогодні працюють загалом комунальні е, організації у місті, якою мірою надаються комунальні послуги?
У стовідсотковому. Через мобілізацію проводиться навчання жінок та людей, які там не придатні до військової служби. Ми змінюємо структуру комунальних служб для того, щоб більше людей мали можливість працювати, які там непридатні захищати нашу батьківщину. Але при цьому, при всьому, в нас кількість техніки працює в сто, майже в стовідсотковому режимі, з цим питань немає.
Угу. А що взагалі по області, по регіону відбувається? Знаємо, що на взагалі не, не просто зараз фермерам і аграріям, деякі чекають своєї черги на розмінування, деякі подали заявку, деякі наймають своїм коштом. Скільки територій залишаються замінованими і чи маєте ви інформацію, скільки фермерів таки чекають на розмінування своїх територій?
Так, ну так не згадаю, більше ста сорока п'яти тисяч розміновано з двохсот вісімдесяти восьми, там по кількості фермерів не скажу. Є проблема в тому, що порядок компенсації є такий, що фермери платять двадцять відсотків від сімдесяти держава чи міжнародні партнери, але лише потім компенсують фермерів, ну, суму цю. Тому це є проблема, і ми зверталися до уряду для того, щоб змінити сам порядок, щоб фермери не платили. Але при цьому робота не зупиняється і зараз розміновується, ну, потужна, в п'ятницю ще одна, п'ятницю, так, в п'ятницю ще одна група велика заходить до області, яку буде займатися розмінуванням. Через два тижні ще одне підприємство заходить нове, яке буде займатися розмінуванням. Тобто ми збільшуємо потужності, водночас е, намагаємося зробити це комфортніше для фермерів.
Ви у своєму офіційному Telegram-каналі е, опублікували інформацію, точніше, у вашому каналі інформація опублікована, стосовно того, що в Миколаєві затримали трьох осіб, які організовували, е, обіцяли, принаймні, е, своїм клієнтам незаконно переправити їх е, через український кордон. У зв'язку з цим хочу вас запитати, яка загалом ситуація з мобілізацією в області і чому ви вважаєте важливим висвітлювати от такі новини?
Мобілізація в області, ситуація, скажімо так, як це правильно сформулювати? Ну, ми одні з лідерів там по країні, за Львовом зараз йдемо по якості мобілізації, да, по, по виконанню поставленим завданням разом з Т Ц К та з Національною поліцією. Кількісні показники, показники зараз збільшилися майже вдвічі, тому я вважаю, що це гарний результат свідомого ставлення до проблеми там наших громадян. Але я при цьому вважаю, що треба висвітлювати цю тему, тому що це потрібно, тому що ми всі призвичаїлися трохи до війни і дистанціюємося. І скажу так, багато там підприємств, робітників, людей простих, за що їх поважаю, ставляться до мобілізації таким чином на Миколаївщині, що так, я там краще попрацюю, чи побуду сім'єю, чи буду воювати. Але якщо повістка прийде моя черга, так, я піду. І саме через такий підхід у нас є там гарні показники в комплексі робіт Т Ц К, поліції та адміністрації та місцевого самоврядування. Тобто у нас непогана є ситуація. Дуже багато у нас людей пішло з початку двадцять другого року добровольцями. Тобто ми зараз працюємо над ветеранською політикою і хочу, щоб Мінсоц, Мінвет та, в принципі, Кабмін зосередився там, ну, додаткову увагу нашої області приділив, тому що в нас дуже багато військових, військових сімей, і нам потрібно це на місці реалізовувати для того, щоб люди мали ці послуги, там, в тому числі як ветерани, після нашої перемоги поближче до свого рідного дому.
Дякуємо вам. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був із нами.